Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні, як я не намагалась, не дає можливість Facebook тепер ще й у мене виходити в відео з горизонтальним розміщенням, тож сьогодні я з вами вертикально. <laughs> Вітаю! Ну що, сьогодні я хочу поговорити з вами про форс-мажори. Чому ця тема, чому цю тему я обрала? Тому що такі, знаєте, нелегкі були в нас вихідні, якщо ми говоримо про Україну. Да, з п'ятниці на суботу в нас був такий потужний дуже обстріл. А вчора і вже сьогодні зранку у нас тепер замети, сильний вітер. І коли я ще з вечора дивилась те, що відбувається в Одесі, там на трасах різних, то, ну, прям думаю, оце нам такі, да, потужні випробування. Ну що ж, я знаю, що дуже багато людей форс-мажорами вважають те, що, нас, що насправді їм не, не, не є, <laughs> що їм не являється. І якщо дивитись на визначення, то форс-мажори – це непередбачувані обставини. Тобто це те, що людина не могла передбачити. І коли наших студентів, да, наші випускники, вони знають, що насправді, коли вже наша цивілізація, да, існує стільки років, насправді майже не лишилось, не лишилося того, чого ще не було і що не можна було передбачити. Да? Ну, насправді, наприклад, коли ми говоримо про погані погодні умови, хтось це може назвати форс-мажором, але насправді у нас існує прогноз погоди, я знаю, що нам передавали, да, і нам обіцяли те, що а, можуть бути дуже складні умови, і що, будь ласка, лишайтеся вдома, не виїжджайте, а за можливості не, нікуди не видвигайтесь і так далі. Але ж, да, ми маємо те, що маємо. Деякі люди а, зараз перебувають на трасах з маленькими дітьми, в кого закінчується паливо, до яких не можуть дістатися, тому що траси перекриті. Да? А оце вже форс-мажор, <laughs> тому що, тому що ну, якби залишитися ось в таких обставинах і, ну, напевно, да, не розуміти, як в цього вибрати, з цього вибратися, це вже більш схоже на форс-мажор. І тут я відразу хочу поговорити про відповідальність, да, тому що насправді любий форс-мажор – це ризик потенційний, да, якщо ми дійсно дивимося на форс-мажор, що це потенційний ризик, яка, який людина може взяти до уваги і вже попередньо визначити, що вона з цим буде робити, або що вона з цим робити не буде. І це насправді і є її відповідальність. Знаєте, я можу сказати, що ми завжди несемо відповідальність за наше рішення і за наші дії. І хтось обирає для себе дивитися наперед, да, прислухатися, планувати, говорити, окей, якщо ситуація буде ось така, я буду о, ось таким чином себе вести, ось такі дії в мене будуть. А якщо ситуація буде ось така, я таким чином буду діяти. А що, а, а якщо ситуація буде ще ось така, то я буду ось таким чином діяти. І ви знаєте, я можу сказати, що в мене в оточенні дуже багато різних людей. І я знаю, що деякі обирають дійсно планувати, передбачати, а, якби не робити такого, щоб в їх житті, в їх житті були такі, знаєте, негативні ситуації, яких могло б і не бути. А є люди, ось дійсно, я прямо згадала жінку, яка прямо обирає для себе оце все, що треба було вирішувати. Знаєте, мені, мені прям здається, що це її гра по життю. Оце створювати для себе такі складні, типу форс-мажорні ситуації і, знаєте, переможно, ну а іноді непереможно з них виходити. Це її вибір. Да? І наше життя, кожне наше рішення, кожна наша дія – це і є наш вибір. Але що від себе я хочу сказати, що іноді ми дійсно можемо не створювати для себе ті складнощі, які, ну, типу, з нами відбуваються. Да? І якщо вони для вас в кайф, не питання, не плануйте форс-мажори, створюйте для себе такий більш енергійний, <laughs> да? Як це сказати, розклад обставин, щоб у вас це дійсно викликало більше енергії, більше адреналіну. І, і з цим якби живіть, справляйтеся, якщо для вас це гра, ну взагалі не питання. Але ж коли люди починають страждати і казати, ой, я Я не мог навіть собі уявити, що це цим закінчиться. Да? А питання, ти взагалі на це дивився, ти б це планував? От якщо взяти, да, зараз наші погодні умови. Я, наприклад, можу сказати, що в мене сьогодні були заплановані справи, які стосуються і мого здоров'я, і того, що мені треба внести певні сьогодні великі оплати за деякі а, послуги, давайте так скажімо. І я це сьогодні відміняю, тому що я розумію, що якщо сьогодні я а, поїду а, в Київ, да, а живу я в передмісті, то для мене ситуації, які потрібно буде вирішувати, може бути, їх може бути просто більше, і це не те, чого я для себе хочу, насправді. Ось, тому я це обираю. Я знаю, що хтось сьогодні поїде, хоча для нього це не принципово. Ну, тому що, типу, подивитися, ой, а як же ж я з цим впораюсь, і чи насправді я з цим впораюсь, або в мене будуть є якісь, типу, форс-мажори. Да? Я пам'ятаю, як це вже, напевно, минуло років десять, як, здається, весною, в березні, якщо я не помиляюсь, випало дуже багато снігу. І ми ще, пам'ятаю, з колегами, у нас був щось по типу міні-корпоративу, чи щось ми там святкували. І ми вирішили, що ми поїдемо на автівці додому. Ну, там розбилися на групи і хотіли визвати таксі. І слава Богу, що ми не визвали ці таксі, тому що їх просто не було, але ж ми намагалися, ми ж цілеспрямовані, і потім ми вирішили, що все ж таки ми поїдемо на метро. І можемо сказати, що нам повезло, тому що <laughs> підфартило, тому що ті люди, які поїхали в той день на таксі, особливо з лівого берега на правий берег, а може й навпаки, вони просто ніч провели ось в цих заметах, і ну, це було дуже важко. Да? Тому тут треба вмикати мізки, треба вмикати дійсно свій розум і говорити собі: окей, а як краще себе повести в цій ситуації. І знаєте, багато людей кажуть, що форс-мажори не можна спланувати. Це неправда, тому що сьогодні в цей вік, коли ми живемо, нас попереджають, да, зараз працюють спутники, а, ну, коротше, дуже багато є в нас зараз інструментів для того, щоб передбачувати якісь типу непередбачувані обставини? І я вам просто сьогодні нагадую, що це важливо робити і брати відповідальність за свої дії, за свої рішення, ну і за ті результати, які є у вашому житті. І це стосується не тільки погодних умов, це стосується і ваших відносин, це стосується ваших а, робочих якихось моментів, да, це стосується ваших поїздок, ну і так далі, і так далі. Це стосується вашого життя. Тому, коли ми навчаємо наших студентів закладати а, в свій розклад додатковий час на те, що, можливо, сьогодні станеться форс-мажор, то хоча б з точки зору ресурсу час, ти вже до цього готовий. Ось. І сьогодні, знаєте, в нас сьогодні дуже такий, як це сказати, день ізобілля, не знаю, як це українською ще досі, може так і буде, але якщо хтось знає, підказуйте. В нас сьогодні стартує аж три навчання. Перше з них – це наш тайм-менеджмент квест Turbo двадцять один, це якраз там, де один з пунктів програми – це робота з форс-мажорами і як їх не створювати для себе, або якщо він вже стався, то, то як його розрулювати, да, і аналізувати, щоб це надалі не ставалося в житті. Це перше, що сьогодні у нас стартує. Друге, це наш тайм-менеджмент квест Turbo шістдесят. І це те, що називається в нашому, в нашому навчанні другою ступінню, і це доступно тільки для тих людей, які завершили квест двадцять перший. І знаю, що наші випускники багато хто його проходив, але багато хто не проходив. Тож у вас сьогодні ще є можливість доєднатися, тому що це якраз вже про стратегічне планування по різних сферах життя, про гармонійне планування, про довгострокове планування, про предпрацювання цілей. І я можу сказати, що люди, які завершують шістдесятку, вони кажуть, що я не просто навчився планувати, вони кажуть про те, що я нарешті зрозумів, що це таке створювати своє життя, бути в ньому причиною і розуміти, да, що буде в моєму житті навіть через десять або двадцять років, тому що це не хтось вирішує, а вирішуєш ти сам. І да, ми цьому навчаємо, і да, щоб зараз не говорили, що довгострокове планування неможливо, це неправда, і це такий, знаєте, інструмент пригнічення. Тож ми ламаємо ці всі стереотипи і хибні ідеї, і насправді надаємо людям можливість бути більшою причиною в своєму житті і створювати саме те життя, якого кожна людина хоче для себе. Ну і третя програма, яка сьогодні в нас стартує, це Лідерство і мотивація в онлайн форматі. Це наш новий продукт, і він створений саме для керівників, для тих, хто розуміє, що він початківець або керівник, який сам себе вважає не дуже ефективним, у кого не дуже виходить дійсно працювати з людьми, з підлеглими, їх правильно мотивувати, знаходити підходи, дійсно робити таким чином своє керування, щоб результати створювала команда, а не бос, який забув, що таке спати, що таке відпочивати, і що в нього ще існують якісь інші сфери життя, крім роботи. Тож, оце а, такий наш новий курс, і якщо ви розумієте, що ви керівник, якому це треба, або у вас в оточенні є а, такі люди, кому це буде дійсно важливо пройти, то я вас запрошую, сьогодні ви можете теж доєднатися. Ну а сьогодні, друзі, плануйте свій день, створюйте списки задач, рахуйте час, закладайте час на форс-мажори, визначайте пріоритети, складайте свій розклад і отримуйте задоволення від життя. Навіть якщо ці, цей день, можливо, здається вам якимось складним, створіть його таким, щоб він вас дійсно надихав, щоб він е, приносив вам задоволення і щоб ви розуміли, що це маленька частинка вашого життя, яка залежить а, від того, да, ну, те, як її ви сьогодні проживете, залежить від того, як ви це сплануєте, який у вас буде настрій відносно цього. Ну, а я, звісно, вам бажаю класного тижня, класного дня, а, класної вже, напевно, зими, тому що погода в нас така вже зимня. І побачимось. Все, до нових зустрічей!